Послухайте, що говорить пропагандист Коротченко. От Мединський сьогодні згадував про першопричини конфлікту. Так тепер сказав про це сьогодні ще один пропагандист.
Обговорювати повинні першопричини конфлікту, а це ті питання, які повинні зняти побоювання, що Україна в майбутньому знову зможе розв'язати війну.
Україна знову зможе розв'язати війну? І це сказали на російському телебаченні. Боже, як же ж вони люблять маніпулювати і не просто, знаєте, а викривлювати інформацію настільки, коли всім очевидно, що першопричина цієї війни – це саме Російська Федерація, Путін, російський народ. А Коротченко каже, що ми маємо досягти так, щоб Україна не розпочала війну. Ну, вони тепер кажуть, що це ж ми на них, мабуть, готувалися напасти. Ну і про першопричини конфлікту, то це тут мова йде про нейтральний статус України, бо, мовляв, вони його вимагали ще дуже давно, з 21-го року, і тоді зі Сполученими Штатами вели домовленості, що Україна ніколи не буде в НАТО. Але тут питання вже не лише України, а також і інших країн, які є нині членами Альянсу, до прикладу, Фінляндія, Швеція, які стали під час повномасштабного вторгнення Росії до України, стали членами НАТО. Так от, росіяни кажуть, що тепер вони мають говорити про те, щоб НАТО змінилося і було, як було станом на 1997 рік. Ну, а ще один пропагандист Російської Федерації Наумов в ефірі у Скабєєвої заявив, що Україна сильна, український народ не поступається, а їм потрібно зробити так, тобто посварити нас з вами зсередини, щоб ми просто їм здали Україну.
Очевидно, что сейчас условия для заключения какой-то сделки, особенно с Украиной, на самом деле отсутствуют.
Очевидно, що зараз умов для укладення якоїсь угоди, особливо з Україною, насправді немає.
Почему?
Чому? Росія, звичайно, має величезну перевагу у військовій силі, в особовому складі, в умінні виробляти зброю.
Россия, безусловно, обладает подавляющим преимуществом в военной силе, в личном составе, в возможности производить вооружение.
Але ми бачимо, що українська сторона ще не відчула тієї принизливої поразки, того чутливого удару, який міг би змусити українське суспільство відмовитися від продовження цієї загалом безнадійної боротьби.
Но мы видим, что украинская сторона пока не почувствовала того унизительного поражения, того чувствительного удара, который мог бы заставить украинское общество отказаться от продолжения вот этой вот, в общем-то, бесперспективной борьбы.
Згідно з опитуваннями, 70% українців вірять у військову перемогу Києва.
Если верить опросам, 70% украинцев верят в военную победу Киева.
І, на жаль, для нас це божевілля досі заважає пану Зеленському оголосити про капітуляцію.
И, к сожалению, для нас это безумие пока препятствует господину Зеленскому объявить о капитуляции.
Адже, власне, це те, чого ми вимагаємо від української країни, якщо подивитися, що кажуть навіть нелояльні експерти, які все ж таки розуміють російську позицію.
Ведь, по сути, то, что мы требуем от украинской стороны, если посмотреть на <clears throat> то, что говорят даже нелояльные, но понимающие российскую позицию эксперты, как они говорят, как вы можете заставить армию уйти с той территории, которую она контролирует?
Як, мовляв, як можна змусити армію піти з підконтрольної їй території? Як можна претендувати на території, які ви ще не окупували військовим шляхом?
Как вы можете претендовать на те территории, которые вы пока не заняли военным путем?
Тобто, бачите, він, російський пропагандист Наумов, сказав, що все залежить тільки від нас з вами, українці, від того, що ми не збираємося здаватися, що ми не збираємося вимагати про те, щоб швидше настав мир, бо ми тут всі втомилися, ми боремося, і їх це бісить. Тобто, це я до чого? До того, що ми повинні бути в єдності, повинні і надалі допомагати війську, допомагати нашим воїнам, робити все можливе, щоб росіяни не захопили жодного сантиметру нашої землі. Ну і, звісно, працювати так само на інформаційному фронті, протидіяти цій російській дезінформації та пропаганді. Тому, друзі, я вас закликаю особливо бути уважними зараз, бути особливо уважними і щодо того, яку ви інформацію споживаєте. Але головне – це не забувати, що ви є українцями, українками і що вам не байдуже доля нашої країни, бо ось це вирішує все. Бачите, вони навіть це визнають, що от, якби українці здалися, то нам було б легше, нам би було б легше Зеленського примусити підписати капітуляцію. Але ні, такого ніколи не буде. Про допомогу для воїнів згадала, тому закликаю підтримати збір, який триває у нас. Фонд 24 каналу зараз допомагає і збирає кошти нашому колезі, ведучому 24-го Арсену Цимбалюку, з яким я ось тут поряд в ефірі стояла. А він нині долучився до лав Збройних сил України, тому тепер допомога потрібна йому. Друзі, переходьте за посиланням, скануйте QR-код і відправляйте свої донати. Потрібно зібрати кошти на пікап Nissan Navara. Я впевнена, що ми точно швидко зможемо цей збір закрити, бо ця автівка потрібна Арсену і його підрозділу, його побратимам ще на вчора, тому давайте активізуємося і будемо підтримувати сили оборони. Ну і всі ж звернули увагу на те, як Путін тоді вночі 11 травня закликав до переговорів. Він навіть нічого не сказав про українську владу, про Зеленського, що вони, мовляв, нелегітимні. І знаєте, тоді вже якось всі почали звертати, а що ж це так? Путін мільярд разів казав, що він не буде розмовляти з Зеленським, не буде розмовляти з українською владою, там із тим самим Єрмаком, і з Умєровим, бо вони ж всі нелегітимні. А цього разу вже виявляється, що ні, розмовляти можна. І, мовляв, це з їхнього боку така собі поступка. Так от про цю поступку, якщо хтось подумав, що вона у них є, то насправді ні. Вони як хочуть зіграти? Щоб зараз, мовляв, ми там щось підписали, про щось домовилися, а вже наступного дня вони можуть вийти і сказати, що цей папірець не існує і цей папірець не має ніякої юридичної сили, бо українська влада, яка його підписувала, вона є нелегітимною. Це підтверджують ті ж самі російські пропагандисти.
Дмитрий Сергеевич Песков говорил, что вопрос легитимности Зеленского сейчас на вторых ролях важнее именно до чего-то до конкретного договориться.
Навіть Дмитро Сергійович Пєсков говорив про те, що питання легітимності Зеленського зараз на других ролях важливіше чогось досягти, до конкретної домовленості.
Поэтому, учитывая, что украинское общество готово к продолжению боевых действий, украинская армия пока способна даже.
Тому, враховуючи, що українське суспільство готове продовжувати бойові дії, українська армія все ще здатна.
Зустріч Путіна і Зеленського здається абсолютно немислимою.
Встреча Путина и Зеленского кажется абсолютно немыслимой.
Так, це дійсно, ну, послухайте, ми бачили багато.
Да, это действительно, ну, слушайте, мы много видели за прошедшие 3 года
Здесь легитимность имеется в виду, что мы сядем за стол переговоров с теми,
Тут легітимність означає, що ми сядемо за стіл переговорів з тими, кого відправив Зеленський,
представителями.
кого отправил Зеленский, но только в этом скорее контексте.
але тільки в цьому контексті, скоріше.
Вариант
Варіант зустрічі
Я думаю, что
встречи Путина и
Путіна і Зеленського,
подписание
Зеленского как будто бы не рассматривался вообще никогда.
схоже, взагалі ніколи не розглядався.
условной капитуляции возможен в формате Путин-Зеленский.
Умовна капітуляція можлива у форматі Путін та Зеленський.
Я думаю, что, учитывая, что украинская армия, мы ведь помним, когда американская помощь была поставлена на паузу, она все-таки держалась.
Я думаю, що, враховуючи, що українська армія, ми пам'ятаємо, коли американська допомога була поставлена на паузу, вона все одно трималася, і я думаю, що швидше за все ми зараз отримаємо загострення ситуації, що призведе, можливо, до введення нових обмежень проти Росії.
И я думаю, что, вероятнее всего, мы получим сейчас обострение ситуации, которое приведет, возможно, к введению новых ограничений против России. И оно
Ні, ну якщо підписувати капітуляцію, то, звісно, тут уже Зеленський легітимний, але якщо домовлятися про щось реальне, умовно навіть про припинення вогню, то ні. Тут же ж розмовляти із президентом України не можна, та й взагалі він же ж там, як вони кажуть, просрочений президент. Хто б говорив, скажімо так. Але, що цікаво, зараз Російська Федерація почала качати іншу тему, що не лише що Зеленський там нелегітимний, да, вони не хочуть з ним апріорі говорити, бо він їм не подобається. А по-друге, вони кажуть, що вони планують розмовляти лише з Дональдом Трампом. І лише з ним потрібно вирішувати долю України і загалом безпеки у світі.
Питання нормалізації українсько-російських відносин не вирішує головного та ключового питання, яке було поставлене перед Росією західними лідерами у грудні 2021 року у питаннях глобальної безпеки.
Отношений не решает главного и ключевого вопроса, который был задан Российской Федерацией западным лидерам в декабре 2021 года в вопросах глобальной безопасности. Эти вопросы глобальной безопасности лежат вне компетенции Украины.
Ці питання глобальної безпеки лежать поза компетенцією України, і незалежно від того, будуть переговори чи ні.
И вне зависимости от того, будут переговоры, не будут переговоры, ключевой, наиважнейший вопрос для Российской Федерации, вопрос глобальной безопасности, не может быть решен в рамках переговоров российско-украинских.
Ключове і найважливіше для Російської Федерації питання, питання глобальної безпеки, не може бути вирішене в рамках російсько-українських переговорів. Не може.
Не может.
Що це означає?
Что это означает?
Це означає, що якщо ми хочемо покласти край конфлікту і створити певні умови для забезпечення безпеки всіх без винятку сторін, то нам потрібно починати з переговорів між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією.
Это означает, что если мы хотим завершить конфликт и создать определенные условия для обеспечения безопасности всех без исключения сторон, то начинать нужно с переговоров между Соединенными Штатами Америки и Российской Федерацией.
Возвращаясь к тем условиям, которые мы деликатно не называем ультиматумом, это был декабрь 2021 года, там, помимо прочего, не вступление Украины в НАТО, но это обязательный фактор, было также требование, чтобы натовские базы откатились к
Повертаючись до тих умов, які ми делікатно не називаємо ультиматумом, це був грудень 2021 року, там, серед іншого, не вступ України до НАТО, але це, здається, обов'язковий чинник. Там також була вимога, щоби бази НАТО відкотилися до кордонів
Да?
границам аж 97 года.
1997 року.
В этой связи, конечно, обсуждать это с Зеленским или кем-то, кто приедет в Стамбул для переговоров с Москвой, решительным образом нет никакого смысла.
У зв'язку з цим, звичайно, немає абсолютно ніякого сенсу обговорювати це з Зеленським або кимось, хто приїде в Стамбул на переговори з Москвою.
Только с американцами.
Тільки з американцями.
То, что случится в Стамбуле, если оно случится в Стамбуле, то это будет такой очень-очень-очень-очень предварительный, очень начальный этап.
Те, що буде відбуватися в Стамбулі, якщо це станеться в Стамбулі, це буде дуже-дуже-дуже-дуже попередній, дуже початковий етап.
Поэтому надеяться на то, что туда приедет Трамп, там окажется Путин.
Тому, напевно, було б дивно сподіватися, що Трамп приїде туди, Путін буде там.
Прости господи, оцей Спірідон Кілінкаров, якого ми щойно слухали, він ще й був колись депутатом України 5, 6 і 7 скликань. Як такі люди взагалі в нас існують ще, на жаль, але як вони могли ще тоді бути на той час?